Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Нагадую, що вихідними днями програма «У центрі уваги» працює у посиленому режимі. Ми стартуємо раніше, о 15:10, і протягом 4 годин у нас теми і запитання, що турбують українців, і компетентні гості зі своїми відповідями. За даними неурядових організацій, в Україні накопичено близько 15 мільярдів тонн твердих побутових відходів. Площа наших сміттєзвалищ зараз перевищує розмір заповідних територій. Величезна кількість полігонів є переповненими або екологічно небезпечними. Побутове сміття є джерелом забруднення довкілля та загрози для здоров'я людей. Так само надзвичайно гостро постає проблема утилізації небезпечних відходів, відпрацьованих люмінесцентних ламп, батарейок, непридатних пестицидів, медичних і промислових відходів. Проблеми можна розв'язати лише шляхом внесення змін до національного законодавства у сфері поводження з відходами та імплементації європейських директив згідно з угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Окрема тема – екологічна катастрофа на Донбасі. Хто і коли займатиметься ліквідацією її наслідків і чим сьогоднішнє становище може загрожувати майбутнім поколінням. На життєво важливі запитання почуємо відповіді протягом наступної ефірної години. Отже, вітайте у центрі уваги Ганна Свириденко, радник віце-прем'єр-міністра України. Пані Свириденко, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашій гості, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Тема важлива, актуальна, тож всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пані Свириденко, ну перед ефіром у нас було таке коротке спілкування, і ви сказали, що проблема побутових відходів в Україні набуває загальноєвропейського значення. Що саме ви мали на увазі, що означає загальноєвропейське значення? Ну і, власне, наскільки це загрозливо для України?
Так, дійсно, я так сказала. В першу чергу я хочу зазначити, що одна із основних загроз розвитку цивілізованого суспільства не тільки в Європі, а навіть у світі – це саме екологічна катастрофа. Останніми роками українське суспільство вибрало шлях до євроінтеграції. Багато наших побратимів, патріотів поклали життя за те, щоб ми мали з вами європейський рівень життя. Але я хочу зазначити, що євроінтеграція – це не тільки декларування принципів європейських, чи бачення, чи мати контакти з європейською спільнотою. Євроінтеграція – це чіткий план дій, це чіткі рішучі кроки. І ви знаєте, я не думаю, що сміттєзвалища можуть інтегрувати до Європи.
Угу.
Ви десь бачили у Європі, щоб біля будинків були полігони, або ще гірше несанкціоновані сміттєзвалища. Де ви у Європі бачили, щоб поряд, скажімо, там, де діти граються біля будинків, там люди розпивали пиво і залишали ці пляшки? Тому на сьогоднішній день питання поводження з твердими побутовими відходами, вони мають навіть не тільки європейське значення, а й світове значення. Тому що, наприклад, коли знаходиться несанкціоноване сміттєзвалище, то відбуваються відповідні негативні викиди у атмосферне повітря.
А саме, і це саме буде впливати взагалі на навколишнє середовище всього світу і на глобальне потепління відповідно до Кіотського протоколу. Тому я вважаю, що нарешті вже громада повинна звернути на це питання і, скажімо так, повинні сісти за круглий стіл і бізнес, і влада, і громада, і починати вже реалізовувати певні кроки, щоб ми прямували до європейського рівня життя.
Чому в Європі незаконних, нелегальних сміттєзвалищ немає, а в Україні вони є? Чому?
Ну, ви знаєте, в першу чергу, дійсно, як ви правильно сказали, треба вносити певні зміни до законодавства. Ми підписали угоду з асоціацією, у нас є коаліційна угода, де ми задекларували, що ми будемо адаптувати наше законодавство під європейське.
Дивіться, у нас за законом я не думаю, що можна влаштовувати сміттєзвалище де завгодно. Я думаю, що наші існуючі навіть закони, вони обмежують таке використання природних ресурсів. Тому вони і називаються нелегальними сміттєзвалищами. Є у нас дзвіночок вже від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Алло, доброго дня.
Так, вітаємо. Угу.
Це вас турбує Васильєва Людмила Миколаївна з міста Києва. У мене таке запитання і таке повідомлення. Ми говоримо зараз про побутове сміття, а в нас в центрі столиці, в нашій столиці, в Голосіївському районі, в парку Голосіївському, по вулиці Червона Прапорна, 98, знаходиться сміттєзвалище, яке влаштували з 86-го року. 25 років воно вже відпрацювало, там уже настільки сміття багато, що воно стало вище, і при тому воно біля музею архітектури Пирогова. Це бувший кар'єр цегельного заводу. І ось це сміттєзвалище працює до цього часу. Сморід іде на радіус 25 кілометрів. Завозять сміття з усього міста Києва. Ми вже скільки боремося проти цього сміттєзвалища і нічого не можемо зробити. Нам відповідають.
Ще раз адресу цього звалища, будь ласка.
Нам так, Червонопрапорна вулиця, 96, це Голосіївський район. Територія Голосіївського парку, урвище біля Голосіївського парку, охоронна зона. І ось там це сміттєзвалище з 86-го року, куди везуть з усього Києва. Поряд з ним працює таке собі підприємство «Грінко», яке офіційно закрите, але туди звозять сміття, воно було як сортувальний цех сміття. І ось оце сморід, оце сміття скоро буде пливти навіть по вулиці Червонопрапорній, і весь Київ буде в сморіді цього смороду від цього сміттєзвалища.
Дуже, дуже дякую вам за дзвіночок, за сигнал. Ну, так от, Київ, урочище, заповідна зона, знову ж таки, і сміттєзвалище.
Ну, дійсно, у нас, на жаль, в Києві це не єдиний випадок в Голосіївському районі. Є Була до мене донесена інформація, що на Оболоні є таке сміттєзвалище. Але в першу чергу це, якщо гостро, швидко намагатися вирішити це питання, то це знаходиться в компетенції місцевих органів виконавчої влади. Тобто треба звертатися до адміністрації Голосіївського району. У них, відповідно, є департаменти, які повинні здійснювати нагляд за додержанням природоохоронного законодавства. Також в нас є Державна екологічна інспекція, вона також є і на районному рівні, вона має цим займатися.
Ви, як радник віце-прем'єр-міністр України, можете взяти це питання, ну так би мовити, під особистий контроль? Я не знаю, чи є у вас повноваження, я думаю, що, ну, принаймні у віце-прем'єр-міністра вони є. І просто, ну, звернути увагу свого патрона на таке явище, на таке становище і зайнятися саме цим питанням. Зможете допомогти?
Звісно, я обов'язково донесу це питання. Дякую за дзвінок, що будемо знати, що і в Голосіївському районі таке робиться. Але завдячуючи вашому телебаченню, я сподіваюся, що на нас дивляться представники районної адміністрації Голосіївського району, вони також займуться цим питанням. Але як раніше, от ви мене спитали, що треба зробити. Розумієте, треба адаптувати наше національне законодавство під європейське. Тому що от щодо відповідальності, так, от є несанкціоноване сміттєзвалище. Хто має відповідати і як? От якщо взяти кодекс про адміністративне правопорушення, то у нас приблизно за те, що ви завдаєте шкоду навколишньому середовищу, ну це приблизно 1000 гривень, так?
Угу. Угу.
Незалежно там фізична або юридична особа. Як правило, ці сміттєзвалища знаходяться на території відання юридичних осіб, да? Ну, напевно, для них легше заплатити ту 1000 гривень, аніж все ж таки прибрати.
Аніж витрачати на офіційне сміттєзвалище, це так само коштує грошей, і бензин, там, перевозку цього сміття.
Так. Так,
Угу.
або укласти договір з відповідним підприємством, яке буде вивозити це сміття.
Угу.
Тобто це питання комплексно, його треба вирішувати на національному рівні, але також, що добре, що наші громадяни є активні і вони повинні контролювати цю владу.
От тверді побутові відходи вивозяться, ну це лише за офіційною навіть статистикою, лише у 70% міст і в 10% сільських населених пунктів. Це означає, що решта населених пунктів, тобто 30% міст і 90% селищ, їх просто накопичують?
Ну, як правило, це несанкціоновані сміттєзвалища. У нас за цей час, відповідно до статистики, ми маємо 250 мільйонів побутових відходів. Кожен рік ми отримуємо приблизно 12 мільйонів тонн побутових відходів.
А за неофіційними даними 15 мільярдів тонн побутових відходів.
Приблизно, так. Ну, звісно, як правило, не завжди можна довіряти статистиці, бо якщо люди почують ці цифри, вони просто ужахнуться.
Угу. Угу.
Але ми всі з вами розуміємо, що це дуже погано впливає на наше здоров'я. І не треба, як то кажуть, удивлятися, що дуже багато зараз населення хворіє на онкохвороби, на туберкульоз. Дуже багато людей, особливо які проживають у мегаполісах, вони отримали алергії невідомого походження. Це все тому, що поряд з нами знаходяться такі несанкціоновані сміттєзвалища.
Приблизно 2-3% від всіх побутових відходів вони перероблюються тільки. А в Європі, наприклад, це 90%. Ви розумієте, навіщо, скажімо так, шукати земельні нові ресурси навіть для законних сміттєзвалищ, коли це можна просто перероблювати, заощаджувати гроші?
Поговоримо про те, чому в Україні це не робиться. Дзвіночок у нас ще від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Доброго дня.
Так, вітаємо.
Мене звуть Катерина, я хотіла би спитати у Ганни, скажіть, будь ласка, мене цікавить таке питання. Я знаю, що батарейки дуже шкідливі і їх не можна викидати у смітник разом з іншими побутовими відходами. Скажіть, будь ласка, куди їх викидати і чому у нас немає такого, ну, спеціальних контейнерів, куди їх можна кидати там біля будинку, наприклад, що з цим робити?
Дякуємо за запитання. Дуже поширене запитання. Ну, от у мене, наприклад, у магазині по сусідству є там скринька спеціальна, написано там для батарейок. Я збираю, зношу туди і туди викидаю. Ну, я думаю, що таких магазинів не дуже багато, власне. Куди? Що?
Дійсно, це також дуже актуальне питання, гостре, воно потребує окремого правового врегулювання. Взагалі ці батарейки – це, як знаєте, міні-екологічна катастрофа. Тому що одна батарейка, вона забруднює приблизно 20 квадратних метрів території, де вона знаходиться.
Угу.
Як правило, на жаль, ми бачимо ці батарейки, ну, в кращому випадку це на смітниках, в кращому випадку, а як правило, це просто на березі річок чи біля шкіл.
В сміттєвих баках? Угу.
І розумієте, коли зараз зійшов вже сніг, там буде літній період, діти почнуть купатися в цих річках, це ж буде заражена вода. Але це також актуальне питання не тільки для батарейок, а це стосується енергозберігаючих лампочок. У нас, на жаль, це питання не врегульоване. В Європі це вже давно на законодавчому рівні врегулювали. На сьогодні ж там є відповідна директива щодо поводження саме з такими небезпечними відходами.
А яким чином?
Ці батарейки збираються відповідно у спеціальні контейнери, і на державному рівні це фінансується, і це передається до відповідного заводу. Наприклад, є такий завод у Франції, який перероблює ці батарейки.
А що означає фінансується на державному рівні? Тобто людина, яка там зібрала там певну кількість батарейок, вона може її там в певне місце віднести і отримати за це якусь там ще додаткову нагороду? Чи ні?
Ну, скажімо, не зовсім так. В деяких країнах по-різному вирішується питання. Ви розумієте, наприклад, от якщо звернутися навіть до Києва, от у нас плата за вивіз сміття, воно входить до комунального платежу.
Угу.
Але воно не входить, це питання, скажімо так, переробки вже не входить до комунального платежу.
Ага.
Тобто хто несе відповідальність за те, що дійсно, пусть це сміття дійсно дійшло до полігону, що потім з цим буде сміттям?
В Європі це вже окремо населення платить, це є оплата за збір, за транспортировку та за переробку.
Угу.
Це вже включено, скажімо так, в платіжку.
Тобто в Європі платять самі ті, хто відходи виробляють, вони сплачують за вивіз цих відходів, за сортування цих відходів і за переробку так само людина сплачує цих відходів.
Дивлячись, за які відходи. От, наприклад, у нас на сьогоднішній день...
От якщо це батарейки, скажімо.
Ну, за батарейки так, це, ну, люди, по-перше, є таке поняття, як свідомість громадян, так?
Угу.
Все ж таки, я вважаю, нам потрібно підвищувати нашу екологічну свідомість, тому що, розумієте, як не регулювати це питання на державному рівні, якщо людина завтра просто викине недопалок або, скажімо так, фантик від цукерки, де граються діти, то ніяка держава не допоможе. Ми повинні почати з себе. В Європі там як, вони працюють по принципу забруднювач платить. Щодо саме питання упаковки та відходи упаковки, то у нас, наприклад, 30%, 35% займає упаковка від побутових відходів.
Угу.
І, скажімо так, на сьогодні воно не врегульовано. В Європі забруднювач платить, тобто саме підприємство, яке виробляє цю продукцію, ця продукція, вона поміщається у ці ємкості, так?
Угу.
І вони сплачують певний збір, який вже потім розподіляється. Є відповідні організації, які відповідно отримують гроші, і вони забезпечують цей збір.
І це просто цільові такі кошти, які там призначаються і витрачаються саме на ці потреби.
Це цільові кошти, так.
Є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день. Я житель Китаєва, щойно давали питання про Пирогів. Справа в тому, віце-прем'єр нас відправляє до Голосіївської адміністрації. Ми звертались не тільки до адміністрації, а й до прокуратури, до екологічної служби. І 25 років під егідою Київської міської адміністрації звалище це працює. Дихати там немає чим. І я не думаю, що віце-прем'єр не міг знати такої ситуації. Не відправляйте, а допоможіть нам. І врятуйте і Китаєво, де заповідна зона, і Пирогів. Дякую.
Дякуємо і ми вам. Голосіївський район ще раз нас потурбував. Отже, запитання, чи буде від вас і від віце-прем'єр-міністра звернення до прокуратури з цього питання? Чи можете ви це зробити, ініціювати таке звернення?
Дуже активні голосіївці, мене це дуже радує. Дивіться, щодо питання, що ніхто не реагує, це питання до відповідно структури бездію. Це окремо на них треба звертатися. Щодо Кабміну, звісно, але я рекомендую все ж таки зробити звернення письмове або колективне звернення і направити саме до Кабінету міністрів, саме на віце-прем'єр-міністра Валерія Миколайовича, тому що саме це його екологічний напрямок. Тому що, розумієте, я як юрист розумію, ми просто усно зараз поговорили, був дзвінок, але мені треба, ну, письмові дані, відповідно, офіційне все ж таки краще звернення людей.
Ще краще, якщо це буде колективне, просто направте це за адресою і буде відповідно доручення розібратися.
Колективне звернення, на яку адресу, куди, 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 кому, от скажіть, кому звертатися, куди і що буде далі?
Ну, просто треба, скажімо так, в довільній формі написати звернення, що є така проблема, куди зверталися, прикласти до додатків всі офіційні звернення. Якщо були відповіді, теж прикласти це офіційне звернення, направити офіційно за адресою до Кабміна. Ну, краще зазначити, що саме, щоб не розписали на Вощевського. І так як буде офіційне звернення, то, звісно, буде офіційна відповідь, і ми вже будемо там відповідно реагувати. Якщо, скажімо так, люди за належністю не зверталися у ті служби, які мають реагувати, ну, я так думаю, ну, я просто як юрист кажу, який план буде дій, да, то ми дамо доручення.
Я думаю, що зверталися за 25 років уже всюди.
Якщо, скажімо так, вони зверталися, то будемо ну, надалі думати, коли звернутися до, наприклад, там, правоохоронних органів, так?
Сподіваємося, все одно на ваше таке неофіційне і більш швидке реагування. Про що ще хотілося б поговорити? За статистикою, знову ж таки, 17% паводків викликані саме засміченням річок от такими твердими побутовими відходами, целофаном, упаковкою тощо, тощо, тощо. Ті процеси так само виходить, що не контролюються державою. Як можна на них вплинути?
Ну, це також важливе питання. От, до речі, паводки відбуваються не внаслідок тільки використання твердих побутових відходів, скажімо так, як упаковка, а й, наприклад, поліетиленові пакетики, оці п'ятикопійчні, так, або безкоштовні пакетики.
Угу. Так.
Ви розумієте, скільки за день ми беремо ці пакетики у магазинах, а потім, просто дійшовши додому, ми їх викидуємо. На сьогоднішній день, на жаль, це питання, що стосується саме цих пакетиків, не врегульовано. Декілька років тому подавався законопроект щодо обмеження використання таких пакетів.